Мудрик не гратиме чотири роки. Що таке мельдоній, чи це пов'язано з його російською пасією? На ці та інші питання ви можете отримати відповідь прямо зараз. Останні новини зі світу футболу сколихнули спортивну громадськість. Український футболіст Михайло Мудрик, гравець лондонського «Челсі», став фігурантом допінгового скандалу. За попередньою інформацією, у його крові виявили заборонену речовину, ймовірно, мельдоній, відомий також як мілдронат. Тест, на жаль, позитивний, як пишуть глядачі в коментарях. Що таке мельдоній? Мельдоній був розроблений у Латвії ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це метаболічний модулятор, який допомагає економно використовувати кисень та пришвидшує відновлення організму. Препарат внесений до списку заборонених Всесвітнім антидопінговим агентством з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Основні показання – ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, алкогольний абстинентний синдром, перевтома та фізичне напруження. Сам футболіст востаннє потрапляв до заявки Челсі ще першого грудня у матчі проти Астон Вілли, після чого пропустив, після чого пропустив вже чотири зустрічі поспіль. Його відсутність раніше пояснювали хворобою. Мудрик, один із лідерів збірної України, відтак ризикує пропустити вирішальні матчі національної команди в Лізі націй двадцять чотири двадцять п'ять. У березні синьо-жовті гратимуть проти Бельгії у плей-офф за вихід до дивізіону А. В груповому раунді вінгер зіграв п'ять матчів, забив переможний гол у ворота Грузії і асистував у виїзному поєдинку з грузинами в п'ятому турі. Чому мельдоній популярний у спорті? Вважається, що мельдоній тренує організм витримувати важкі навантаження, відновлювати енергетичні резерви та адаптуватися до стресових ситуацій. Проте, як стверджують експерти, ефективність препарату залишається недоведеною. Поширений мельдоній переважно у країнах колишнього Ес ен де та Балтії. Символічно, що однією з перших спортсменок, у якої виявили цю речовину, була російська тенісистка Марія Шарапова. Також в описі є бонуси до п'ятнадцяти тисяч гривень від букмекерської контори FAVbet і GGbet. Також там можна поставити ставку, чи буде грати Мудрик чотири роки в футбол, так або ні. Можливо, є така ставка, або можливо ні, це не точно, але точно можна поставити на футбольні події і також на бій Усика проти Тайсона Ф'юрі. Всі посилання та бонуси в описі під відео та в закріпленому коментарі. А давайте послухаємо, що кажуть спортивні лікарі. Цитата від спортивного лікаря Дмитра Бебелюка. Цей препарат повне фуфло, його пачками приймали колись і як кардіопротектор, і від алкоголізму, але він не володіє заявленими чудовластивостями. Одне суцільне плацебо. За словами лікарів, мельдоній часто використовували як чудозасіб у спорті. Але сучасна наука все частіше ставить Але сучасна наука все частіше ставить під сумнів його реальну ефективність. За інформацією The Athletic, який посилається на кілька анонімних джерел, Мудрик здав позитивний тест на мельдоній після матчу за збірну України в листопаді. Сам Михайло Мудрик категорично заперечує свідоме вживання заборонених речовин. Гравець висловив свою позицію у своєму інстаграм. Я підтверджую, що отримав повідомлення про те, що зразок, який я надав футбольній асоціації Англії, містив заборонену речовину. Це стало для мене повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин. Футболіст наголосив, що не порушував жодних правил і активно співпрацює з командою та з антидопінговими органами, щоб з'ясувати, як це могло статися. Він висловив надію на швидке повернення на поле, але через конфіденційність процесу наразі не може надати більше деталей. Також ми віримо, що з Мудриком все буде добре, бо в першу чергу він нам потрібен як гравець збірної України на Євро. Він важлива, він важливий гравець на полі, дуже багато активностей, один з лідерів команди, тож надіємось, що це була помилка і все буде добре. Лондонський клуб «Челсі» підтримує гравця та активно співпрацює з відповідними органами для встановлення всіх обставин. Наразі чекають на результати проби Б, яка підтвердить або спростує факт вживання забороненої речовини. Якщо вина Мудрика буде доведена, йому загрожує дискваліфікація до чотирьох років. Водночас у разі доведення відсутності провини покарання може бути значно зменшено. Спортивна спільнота, фанати та сам Михайло Мудрик із нетерпінням чекають на фінальне рішення, поки лишається лише стежити за розвитком подій та сподіватися на об'єктивність розслідування. Будемо тримати вас у курсі всіх новин. Маємо надію, що Михайло найближчим часом повернеться до складу лондонського «Челсі». Діліться думкою в коментарях та слідкуйте за оновленнями.